Дуже легко. Перегорнута. І птахи літають зверху вниз. Дуже цікава лекція. Я от просто зараз слухаю, як розмовляють реальні астронавти. Привіт! Це знову Українська служба інформації, Наталія Костенко, Олександра. І хочемо зараз поговорити про неймовірне астрономічне явище. Ви, напевне, чули, що зараз відбувається в небі парад планет. Тож ми вирішили завітати не кудись, а саме в обсерваторію. Подивимось, що ми тут побачимо, що ми тут почуємо. Ну і головне, чи зможемо зазирнути в небо за допомогою телескопа попри цей густий туман. Ходімо. Так, що це в нас?
Вот это такой календарь астрономический наш.
Астрономічний календар.
Да, про какие события в этом году будут, видите? Ну, немножко наша реклама. И вот он календарь, видите, на каждый месяц, какие там фазы Луны, какая планета, когда видна. Это планетарий сам, видите?
Да.
И вон еще телескоп.
О, нам треба.
Это у нас такая территория, за которой мы.
Ми йдемо на телескоп.
Зараз ми, власне, підходимо до будівлі телескопу, ось вона є. Саме, що нас цікавить, це, бачите, он той купол. Там жемчужина, там перлина нашої програми, там наш телескоп. А, власне, сама ця будівля, їй вже більше 100 років. Та? І у свій час вона була побудована за архітектурним планом пана Бернардаці, відомого архітектора, також відомого своїми роботами, власне, і в Одесі також. Прошу.
Як вас звати?
Даніїл.
Наталя.
Приємно.
Так.
Знизу в нас зображена ось така дуже цікава септограма. Річ в тому, що раніше вважалося, що кожному дню неділі відповідає свій об'єкт на небі. Зверніть увагу, що назви днів тижня англійською мовою збігаються з назвами планет. Наприклад, понеділок – це місяць, у кожної планети є свій символ. Вівторок – це Марс, середа – Меркурій, четвер – це Юпітер, п'ятниця – Венера, субота – це Сатурн і неділя – це Сонце.
Добренько.
Розповідай, ти ж на ньому працюєш і якось воно буде.
Значить, тоді заходьте. Це має бути родзинка нашої програми, так? Той самий телескоп Кука. Тут щось змінюється і причому постійно. Іноді якісь окуляри виходять з ладу, якісь нові з'являються. Те, що ви бачите навколо, теж ми постійно намагаємося якось реставрувати і підтримувати добрий вигляд цього всього.
А за рахунок чого? Потрібні ж гроші?
За рахунок якраз екскурсій. Та, це відбувається якраз за рахунок екскурсій. Якраз за рахунок екскурсій ми можемо підтримувати цього стариганя, якого ви тут бачите, тому що йому більше 100 років, 130, більше 100 137 років, я б навіть сказав. Та? У свій час він був куплений меценатом, коштом мецената, пана доктора Іванова. Так от, частину коштів, що він заробив за життя, а він працював, власне, в тодішньому університеті, та університеті тих часів, от, і частину коштів, що він заробив за життя, він заповів, власне, університетові на розвиток науки. Якщо я не помиляюсь, то це, власне, виробництво пов'язане з тим самим Джеймсом Куком, та? Відомим навігатором і астрономом.
Якщо я зараз туди зазирну, що я можу побачити?
Ви побачите або сіре ніщо, або чорне ніщо, в залежності від того, чи я відкрию лінзу на виході.
А якщо відкриєте лінзу, чому якесь ніщо?
Ви побачите те, на що він наведений. Він наведений, власне, на купол.
А ми можемо навести його на парад планет, дуже треба.
Правда? Він зараз зачинений.
Ух ти!
Цього купола тут близько 1,5 тонни, але ви можете помітити, наскільки він легко йде. Ну, тобто, звісно, я вимушений сказати, що у нас цього не вийде. Конкретно зараз, тому що ви бачите, яке небо. Воно, по-перше, світле, навіть якщо б хмар не було, все, що ми могли побачити, це, ймовірно, Венеру.
Якби зараз небо не було затягнуте хмарами, не було б такого щільного туману, що б ми могли побачити за допомогою телескопу?
В залежності від часу. Якщо ми кажемо про ідеальний час, коли вже потемніло і доволі чисте і красиве небо, ми можемо побачити конкретно зараз багато що. Меркурій ще зараз не видно цю ніч, та? Ну, цю вечір, цю ніч. Але вже видно Венеру, другу планету сонячної системи. Далі знаходимося ми. Ми себе не бачимо з Землі, власне. Ми не бачимо Землю з Землі. Ви можете її подивитися і без телескопу. А далі ми бачимо Марс, Юпітер, Сатурн. Це те, що ви можете доволі добряче подивитися в цей телескоп і навіть щось роздивитися.
Так, скажіть мені, будь ласка, скільки триватиме ось це неймовірне явище і коли к вам краще приходити, щоб щось таке нереальне побачити?
Парад планет буде тривати ще протягом місяця, можливо, навіть більше. Точно я не скажу, але порядка ще місяця буде. І до нас краще приходити, коли ми оголошуємо про екскурсії, тоді краще приходити затемна і щоб небо було чистим. Те, що ви зараз будете бачити, от конкретно ви, конкретно в цей день, конкретно через те, що така погода, конкретно через те, що нам доводиться наводитися на башту лунапарка, а не на цікаві об'єкти на небі. Те, що ви бачите, буде не дуже цікаво. Але менше з тим, давайте хоч якось розважатися, як можемо, правда?
Так, я бачу дійсно башту лунапарку, це атракціон, на який ми з тобою, Саша, не підемо, який скидує людей різко вниз. Ну, ми домовилися.
Вона перевернута, перегорнута, і птахи літають зверху вниз. Ух ти!
По-перше, близько.
Ну, дуже близько я можу роздивитися структуру буквально матеріалу, з якого зроблена башта цього атракціону. І знаєте, вона навіть нагадує планети. Дуже було круто подивитися на планети. З яким посиленням я зараз роздивлялася те, що можу роздивитися?
Дивіться, зараз ви дивилися з найменшим збільшенням близько 70 разів. З таким збільшенням ми дивимося на місяць, тому що ми можемо побачити його повністю. Зазвичай на планети ми дивимося з трохи іншим окуляром. Він дуже схожий на нього, але його дуже легко замінити, це займає буквально 2-3 хвилинки, але тоді збільшення буде 167 разів, майже 170 разів. Завдяки такому великому збільшенню ми побачимо лише частинку місяця, а от для планет це дуже добре, адже планети ми можемо побачити повністю у всій своїй красі. Проте все це залежить від погодних умов. Якщо в нас не дуже гарні погодні умови, або в нас неспокійна атмосфера, то ми будемо вимушені використовувати цей маленький об'єктив. Річ в тому, що коли було дуже холодно, в нас була дуже сильна турбуленція. Люди в будинках гріються, використовують багато тепла, і це тепло підіймається над містом. Таким чином ми бачимо, як перемішується тепле та гаряче повітря. Через це зображення дуже сильно буває поганим. Наприклад, у нас були дні, коли ми бачили Сатурн та Венеру, їх було добре видно очима, проте, коли ми намагались навести тут телескоп, взагалі нічого не було видно. Тож не завжди ті ночі, коли в нас немає хмар, ми можемо все добре роздивитися. Треба, щоб і були гарні умови з атмосферою. Також велику <clears throat> проблему має смог над нашим містом. Якщо ви під'їжджаєте до нашого міста з боку Дофіновки, ви можете побачити, що над містом знаходиться така темна хмара десь висотою 501 кілометр. І, звісно, найбільш чітке зображення буде десь після дощу. І в той день, коли вдень були хмари, а з вечора в нас гарна погода. Таке інколи буває, і в ті дні в нас буває надзвичайно чітка атмосфера, і можна дуже добре роздивитися всі об'єкти на небі.
Немає сенсу особливого сенсу в цій обсерваторії розміщувати серйозні наукові телескопи, серйозне наукове обладнання. Справа в тому, що ви бачите, і ви бачите на стінах цього купола етапи, як будувалося це все, і ви бачите роки, правда? Коли це все зводилося, електрифікації як такої не було, освітлення у місті було значно менше. Але коли справа в тому, що <laughs> коли місто підібралося до цього парку, який ми зараз з вами бачимо, коли місто стало генерувати більше світла, так? Виявилося, що місто, грубо кажучи, затьмарює більшість зір, які ми можемо з вами вивчати.
Тобто в цьому немає сенсу. І цього не було сенсу навіть ще в 39-му році минулого сторіччя. Якраз тоді у нас є записка від директора обсерваторії, датована якраз тим роком, де мовою оригіналу було написано «Здесь більше наблюдать нельзя». Та? Тому, власне, ще тоді більшість наукометричних апаратів, які містилися в цій обсерваторії, і всі нові, що будувалися, будувалися вже в Маяках. Спостережна станція Маяки нашої обсерваторії.
Коли в нас гарні погодні умови, то в цей телескоп ми можемо спостерігати навіть за Ураном та Нептуном. Це надзвичайно рідке явище для цього телескопа, адже в центрі міста насправді доволі складно спостерігати. Але, не дивлячись на це, ось там ви бачите телескоп, який працює за науковою програмою навіть в центрі нашого міста. Тобто все одно можна знайти об'єкти, які ми будемо спостерігати навіть в центрі міста, і інколи вдається навіть спостерігати за Ураном та Нептуном. Це дуже далекі, маленькі, складні об'єкти, але ті, хто захоплюється астрономією, це дійсно вражає. Але таке, звісно, буває не кожного дня, адже такі об'єкти доволі важко знаходити, і вони дуже маленькі, вони виглядають як маленькі зірочки, проте ми для Урану ми все одно бачимо невеличкий диск, тобто ми розуміємо, що це планета, проте дуже-дуже далека.
Куди ми зараз йдемо і що там відбувається?
Там зараз відбувається початок лекції, в нас зараз лише початок, потім ми будемо зазвичай розбиваємося на групи, частина йде в лекторій, частина в планетарій, а потім зазвичай люди вже йдуть на телескоп.
Що розповідаєте там?
Там якраз розповідають про історію нашої обсерваторії, якій 153 роки, про те, що тут в нас побудовано. У нас тут дуже багато різних будівель. У нас тут, бачите, навіть є пам'ятник «Енергія Буран», це космічний корабель, який був спроєктований Валентином Петровичем Глушко. У нас тут є дуже багато цікавих об'єктів і, напевно, краще вам все ж таки послухати, адже там дуже багато всього цікавого.
100% дякую. Ходімо.
И наш директор обсерватории в то время, академик Тарута, он был, наш другой директор уже профессор Цветкевич, сумел, значит, добыть аппарат планетарий, и он располагался вот в этом телескопе.
Дуже цікава лекція. Тепер йдемо в лекторій.
Вот такой телескоп, который похож на наш, это не совсем фотография. Телескоп обзора неба создается сейчас, через пару лет он будет работать.
Не можу не поставити вам цього питання. Я бачу, як завзято всі, кого ми сьогодні тут зустріли, хто зустрів нас, намагаються розвивати обсерваторію, наскільки це можливо. Скажіть, будь ласка, за рахунок чого, в яких обсягах зараз спонсорується або оплачується діяльність обсерваторії?
Ну, насправді це дуже таке складне питання, адже держава зараз виділяє дуже мінімум грошей, і за останні 3-4 роки нас штат людей зменшився десь разів 10. Тобто зараз у нас працює не дуже багато людей, але за рахунок того, що наша обсерваторія проводить якісь екскурсії, це дає можливість нам працювати на саме наукових посадах і займатися наукою. Таким чином ми намагаємося якось триматися на плаву, хоча дуже багато наших колег поїхало за кордон і успішно там працюють на цих же посадах. Зазвичай ми працюємо через Інстаграм і є також і в Фейсбуці. Дорослий квиток коштує 200 гривень, підліток 150 гривень і дитина до 10 років це 100 гривень, а після 6 років, до 6 років, вірніше, це безкоштовно.
Ну і ми раніше за всіх напросилися в третю локацію сьогоднішнього заходу – це планетарій. Ходімо.
Найкращі місця у нас десь посередині. Можна користуватися мобільним телефоном, але треба вмикати спалах і, звісно, ставити яскравість екрану на мінімальне значення, тоді у нас у всіх буде дуже гарне зображення. Зараз дозвольте, я закрию двері.
Гадаю, що це десь тут.
Якби ми зараз знаходились на вулиці, в нас не було хмар, ми в цей момент могли б побачити пряму трансляцію зі станції.
Тут з'ясувалося, що саме в цей момент над нами пролітає що?
Міжнародна космічна станція – це найбільший штучний супутник, який людство збудувало на нашій орбіті. Там зараз знаходиться 9 людей. І зазвичай в них працює пряма трансляція. Якби у нас була гарна погода, в цей момент ми могли б побачити цю станцію на небі. Вона буде за яскравістю така сама, як Юпітер та Сатурн та Венера. Тобто це дуже яскравий об'єкт, який видно неозброєним оком.
А що ми можемо бачити тут?
Тут ми зараз на мапі бачимо, де вона саме пролітає, її координати, швидкість. До речі, двоє з цих людей, вони ще в червні місяці полетіли випробовувати космічний корабель «Боїнг». І він зазнав аварії, і люди врятувалися на Міжнародній космічній станції. І замість 8 днів вони залишаться там аж до лютого 25-го року. Тобто замість 8 днів вони залишаться там 8 місяців. Ще дуже багато інших природних супутників, які людство відправило в космос. Як бачимо, супутників дуже багато, і їх неможливо сховати на орбіті, адже вони всі відбивають сонячне світло, і таким чином ми можемо точно знати, де та коли вони знаходяться. Це комбінація планет на сьогоднішній день.
Ось це наша Земля, це Сонце. І зараз вечора ми будемо бачити всі планети, які знаходяться зліва від Сонця.
Я зараз чую, як реальні астронавти розмовляють на реальній станції, яка пролітає зараз над нами. Над нами?
Ну, вона вже ні, вона вже доволі далеко від нас.
Але була над нами.
Вона пролітала над нами, але в цей момент вона вже наближається до Індії, як бачите, доволі швидко. Вона рухається зі швидкістю 8 км на секунду на висоті 420 км. Ось наша Земля. І ось ці цяточки – це різні космічні об'єкти, зазвичай це якісь астероїди. Наприклад, ось славнозвісний Апофіс, який у майбутньому може дуже близько наблизитись до нашої планети. Ми можемо побачити ось таке гарне полярне сяйво. Зараз треба дивитись більше вгору, щоб побачити, як воно відбувається за полярним колом. Ми побачимо ще більше спалахів на сонці і, відповідно, полярний сяйв на нашій планеті. Таке трапляється раз на 11 років. Найбільший супутник Титан. Він має розміри більше 5000 кілометрів. Проте для нас з вами він буде виглядати як маленька зірочка, що обертається навколо Сатурна. Річ в тому, що більшість телескопів намагаються перенести якомога вище в гори, там більш тонкий прошарок повітря.
Зараз ви бачите, як відвідувачі тільки йдуть до планетарію, а ми з нього щойно вийшли. Давайте я передам зараз свої емоції. По-перше, давайте скажемо відверто. Тиждень тому дійсно можна було побачити навіть 5-6 планет в телескоп. За тиждень, приблизно, коли не буде туману, налагодиться погода, нам пообіцяли, що можна буде побачити від 3 до 5 планет. Але, чесно кажучи, я сьогодні побачила стільки красивого, почула стільки цікавої інформації, ну де б я ще дізналася, що я зі своєю вагою на місяці можу важити 10 кілограмів. А ви знаєте, скільки максимально хвостів може бути у комети? А ви знаєте, як відбувається північне сяйво? А ви знаєте, що тут, просто тут можна в реальному часі почути реальні розмови реальних астронавтів на станції, яка пролетала над Одесою, а потім опинилася над Індією. Чесно, я в захваті. Це коштує геть недорого, але знаєте, що більш за все мене сьогодні збентежило і вразило? Що ось це все люди, які залишилися тут працювати, роблять буквально на чистому ентузіазмі. В той час, коли багато їхніх колег поїхало за кордон і за хороші гроші працюють зараз за кордоном, а вони залишаються тут, і вони роблять цю неймовірну справу, яка викликає захват у мене, у дорослої людини. Я уявляю емоції дитини, яка все почує і побачить, а потім точно буде гуглити все, що може загуглити в інтернеті про астрономію, планети, зірки. Класно! Приходьте, будь ласка, сюди, в обсерваторію, приходьте, не пошкодуєте. З вами була Українська служба інформації.